Вітаю вас! Це програма «Обличчя», я Анна Соболєва. Наш сьогоднішній герой запросив мене на ковзанку. Він би, звісно, запросив нас до себе додому на чай, але дім його знаходиться у Тернополі. Що вам ще про нього розказати? Батько нашого сьогоднішнього героя свого часу вклав в його творчість аж $150. Ну і у вас є декілька секунд, щоб здогадатися, хто мій сьогоднішній співрозмовник – фігурист, хокеїст чи артист. Вправно тримає ковзани, вік до 30 років, волосся русяве, галантно допомагає одягнути жінці ковзани, не курить, не п'є. Хто це ідеальний чоловік? Може, останній романтик?
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива?
Олег Собчук – порівняно нове ім'я у шоу-бізнесі, фронтмен гурту «Скай». Олег запропонував покататися на ковзанах перед репетицією. І я вирішила не позбавляти нас із вами цього задоволення.
Це така штука, що якщо ти не катаєшся рік, то ти взагалі все забуваєш. Абсолютно.
Угу. Як давно ти катався востаннє?
Десь півроку тому.
О, півроку, ну це ще небагато.
Я свою доцю вчив їздити.
Ой, ну доця ще маленька, наскільки я знаю.
Ну і що? Їй вже 5 років. Це вже достатній вік, щоб стояти на коньках.
О, я так розумію, після такого шнурування Олег зараз має вийти <laughs> на лід і зробити потрійний тулуб, як мінімум.
Ви підете в тулуб, щоб мій тулуб не впав на лід ще.
Вихід на лід відбувся успішно. Звісно, потрійний тулуб ми не побачили у виконанні вокаліста гурту «Скай», але й ніяких падінь та травм, слава Богу, не зафіксовано.
Не знаю. Колись грав в хокей, вигравали там школу, перші місця. І воротарем був, і нападаючим, там з клюшками ганяли.
Так, у тебе є професія, автослюсар, є така професія?
Є диплом. Це не професія, це диплом.
Ну зачекай, як же?
Всього-навсього. Професія музикант поки що.
Ну, в цьому навчають, і ти це маєш вміти робити, якщо в тебе є диплом.
Ні, я вмію це робити, гайки крутити вмію і навіть в деякій мірі деколи це подобається робити. Але,
Але
ви знаєте, останнім часом щось не дуже. Останнім часом мені більше подобається Співати, грати музику, бо мені це подобається. Ось.
Зрозуміло, але тим не менше, якщо щось трапиться з автомобілем, ти зможеш відремонтувати.
Якщо щось трапиться, звичайно, якщо мені мій інтелект і мій мозок, і можливості мої дозволять мені це зробити в скрутну хвилину.
Так, друга професія у нас соціальний працівник, психолог.
Це психолог і соціальний педагог.
Ну.
Ну, автослюсар людських душ. Хороша от та тема, дуже болісна тема. Поки в нас в Україні музиканти будуть ставитись один до одного як до конкурента, доти в нас з музикою буде повна біда. І рок-н-ролу справжнього не буде. Розумієте? А буде тільки попса. Бо в попсі конкуренція. В рок-н-ролі не має бути конкуренції. Має бути братство.
Існують певні такі якісь загострені моменти у стосунках з іншими виконавцями. Про що ти зараз говориш?
Загострених нема.
Ну, про що ти зараз говориш?
Я говорю
Немає братства в українському шоу-бізнесі між вами?
правильно. Нема. От зараз тільки от єдине, мені дуже...
Зачекай, але у співаків, які співають попсу, між них абсолютно, мені здається, братство. Все там нормально, вони собі...
Та, це тільки на камеру.
Правда?
<laughs> Звичайно. Ти що?
Але ж ви обертаєтесь у шоу-бізнесі. І як би ти не казав про там рок або поп-рок, все одно це попса.
Хто попса? Де попса?
Ну ви же популярну музику співаєте.
Ну і що?
Ну.
Ну так а ви що, не чуєте своїми прекрасними вушками, яку саме музику ми співаємо?
Це мас-культура, все одно мас-культура.
Розумієте, в нас нема в Україні якоїсь, так само, наприклад, як в Росії існує російський рок, так? Та це взагалі свій окремий цех. Це культура. У нас рок-культури нема. У нас є ж тільки шоу-бізнес, на жаль.
О, так сказав. Не збираєшся в Росію часом, ні?
В Росію? Хіба що з концертами. Жити? Ні, я там не виживу. Я російською не вмію говорити. <laughs>
Ти патріот.
Я з Тернополя.
У Тернополі мені ще не судилося побувати, але, схоже, це місто цілісних і наполегливих натур. Цьому підтвердження Олег Собчук. До того ж, мені здається, що в українського року є майбутнє, адже в ньому творять музику люди, які іноді не мають грошей за душею. Це я про початок кар'єри Олега.
А мені батько дав гроші, і ми поїхали в Київ, записали. Дві пісні, самих перших. Це «Виходьте з хати» і «Тебе це може вбити».
Скільки тато дав грошей?
Скільки дав? Не скажу.
Ну чому?
Ну, бо так.
Ну цікаво ж, тато виступив спонсором першим.
<laughs>
1000 баксів дав.
Як тисячу? Та ви що, побійтесь Бога, в 2001-му $1000 це божевільні гроші були. Та він дав десь мені доларів 100-150 на все. От, і ми записали, поїхали так і записали. От, і привезли в Тернопіль, і почали так крутити, так крутити, так багато крутити.
Чи немає у Олега зіркової хвороби?
Все одно люди, які ближчі, то вони ж все одно знають його давно. І взагалі сенс перед ними там виджигерюватися ніякого немає.
То він не віджигерюється.
Не.
І так нас взнали в Україні ще до контракту з Lavina Music. Тому, коли ми зняли кліп, вже перебуваючи на контракті, люди вже цю пісню як вже зустрічали. Тобто вони вже чули цю пісню.
Красива. Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Я просто не відкриваюсь тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити.
Ось, я чесно вам кажу, я ніколи не міг подумати, що ця пісня стане популярною. Взагалі. Я її написав сходу.
Пісню, завдяки якій група стала популярною, Олег присвятив своїй дружині. Вона ж головна героїня кліпу. Таким чином і такою ціною, завдяки пісні «Тебе це може вбити», про гурт «Sky» дізналася уся Україна. Тоді ж про гурт почув і їхній теперішній продюсер Едуард Клім. І от парадокс, коли продюсер запропонував Олегу контракт, то вокаліст навіть не зрадів.
Я купу людям давав наші демо-версії, і їздив, і давав, і там промо ці, CDR-ки ті. Ось. Ніхто так не реагував, там забувалося про це все. От. А тут до мене позвонили і сказали, що є розмова, просто якщо ви хочете, можемо працювати.
І от і так тоді спокійно це сприйняв. Ну, подзвонили, ну і сказали, ну і поїхав. Ну які ж були емоції.
Та не вірив я тоді нікому. Розумієте, навіть саме підписання контракту зовсім не означає, що це вже успіх. Повірте мені. Це означає, що це треба пахати в кубі. Це лотерея. Особливо нам, які в Києві толком нічого тоді не знали. Я жив тоді на Патріса Лумумби, на Печерську, і думав, що я Бог зна де від центру. Розумієте, це зараз я знаю, де я жив.
Ще 7 років тому Притула тернопільський сірий, відомий нині камедіклабщик та телеведучий, Олег Собчук та ще четверо хлопців жили разом у маленькій двокімнатній квартирі. Зараз їх спіткав успіх, але ті часи вони не забудуть ніколи.
Ці часи відносяться до одних з найпрекрасніших в моєму житті. Був жестяк, було складно, але в цьому весь був і сам кайф. В цьому жестяку, розумієте? Ніхто мене не зможе мені сказати, та там, він там виліз, якось так. Тому що я і ми всі, і хлопці підтвердять, і друзі наші, що побачили ми всяке, різне побачили. І хороше, і погане.
Татові вже віддав борг $150 на запис першої пісні.
Ти знаєш, ні. Навпаки, тато ще й мені сам каже, слухай, може тобі щось там. Кажу, тато, то я вже тобі маю давати. Ось.
Ну,
Татові борг я буду віддавати все життя.
у тебе тато, виявляється, капітан.
Дальнього плавання.
А як це в Тернополі міг з'явитися капітан дальнього плавання? Там моря немає.
Ну і що? Він закінчив Херсонську мореходку. Ну і там познайомився з мамою, і потім вони переїхали в Тернопіль. Ось. Моя мама з Херсона, тато з Тернопільської області. Моєму батьку так стрілило, і він, будучи підлітком, сказав: я їду, і нічого мене більше не зупине. Ну, так і зробив. Молодець. Мене більшість виховувала моя мама і брат. Ось. Ну, а батько, звичайно, забезпечував це виховання. Та ви що, зі мною всі дружили, в мене жвачок була купа ціла 80-х. Коли ще по Тернополю таке малятко їздило, то в мене вже був відеомагнітофон, я вже знав, що таке Том і Джері.
Ух ти.
Ось, так що назвати мене мажором, ну, можливо, тоді так, зараз зовсім ні.
Чи були батьки проти, що їхній син вирішив займатися доволі такою несерйозною професією, в якій або пан, або пропав? І професія ця називається музикант.
Батьки до сих пір так криво на мене дивляться.
Криво дивляться, да?
Ось. І
Ну, вони вже, мабуть, тепер розуміють, що син обрав більш-менш правильну стежку, тому що син став популярним, тому що син вже, мабуть, більше заробляє.
ну, їм, звичайно, приємно, коли їм роблять їхні старші знайомі компліменти і там ще багато нюансів. Я не хочу там самовихвалятися. От. Ну, такі вже я є, і вони знають, що вони з цим нічого вже не зроблять.
Я розмовляю з мікрофоном. Я заслужив недобрі фрази. Я п'яту добу не виходжу з дому. Я особистість на півставки. Це те, що тобі так треба. Це те, що тобі так треба. Це те, що тобі так треба.
Проста істина. Людина співає, коли її переповнюють почуття. Неважливо, почуття радості, щастя або смутку. Рокери належать до тих виконавців, які особливо тонко відчувають життя, усі його прояви та відтінки.
<laughs> Що ти там? <laughs>
Ну, поясню. Олег сміється, тому що наш оператор трохи не впав. Це, мабуть, вам було помітно. Андрію, повертайся до нас.
Слухай, ти не бачив американський фільм, там, де оператор постійно падав, біг і падав? <laughs> А, це фільм там знімався Томі Лі Джонс і Едді Мерфі. Showtime, да, називається. Це Showtime.
Плачеш у кінотеатрі, коли дивишся якусь таку ліричну картину?
Да. Від відважного серця я ревів, як дитина. Серйозно. А я не встидаюся. Ну як встидаю? Тобто хтось сказав, що тільки справжні чоловіки вміють плакати.
Можливо, пригадаєш пісню, яку ти писав, і от перебував у такому стані? Ледве не плакав. Або навіть плакав.
Ой, ні. Чоловік має лишатися чоловіком, йому важко, його коти шкребуть на душі, серце виривається, але в нього є його честь і гідність. Він повинен триматися, а не бути тряпкою. В піснях повинно це зберігатися. І чуть-чуть гумору.
І ще щось було.
І буде класно.
А чи бували ситуації в твоєму житті, ну коли справді от коти шкреблися і було так важко-важко?
<laughs> Звичайно, було. До одруження багато було. Так само, як і всі хлопці, були варіанти там.
Що дівчина кинула?
І не то, що кинула, а пішла з моїм другом. Або друг пішов з моєю дівчиною, не знаю. Ну це було дуже складно. Я навіть 2 дні не їв. Це перший останній раз в моєму житті було. Мені було дуже погано, не із-за дівчини, а із-за друга. Що найближчі люди одночасно взяли і обрубали. Це дуже важко. Ось. Але і в такому стані не можна писати. <laughs> Понаписуєш якісь <laughs> рицарські саги, там, не знаю, кроваві.
І я не буду робити тут ігри на слух. Це дуже тонка тема і тут треба глузд. Проте я точно знаю, хто такий the best друг.
У цьому, мабуть, і творча сила. Олег готовий плакати, страждати, не їсти, але він не готовий виносити свої почуття на загальний огляд. Він не хоче, щоб завдяки його творчості його жаліли. Так що вислів «вона його за муки покохала, а він її за співчуття до них» не про мого співрозмовника. А скільки хлопців було в групі, в якій ти навчався?
2 і 16 дівчат, щось, <laughs> чи 18, не пам'ятаю. Ну, про жінок знаю багато чого. <laughs> Знаю також одночасно і те, що їх все одно неможливо передбачити. От. І в цьому вся краса також. Жінки не тупий народ.
Не тупий?
Ні, не тупий. Просто є різні жінки, і так само, як і чоловіки, теж є різні.
А жінка за кермом.
Такий самий варіант. Є різні жінки. Ну, є така тенденція, що треба губи накрасити і зеркало заднього виду жінка налаштовує тільки на своє чудове обличчя. Я абсолютно не бачу, що твориться ззаді. Ось є така тенденція, сумна. Ну, що зробиш? Ну, така природа.
А коли я попросила Олега, як професійного автослюсара людських душ, охарактеризувати мене, він сказав:
<laughs> Ніхто не сказав, що ви хитра. Страшно хитра.
Я хитра.
Да. По очам видно, що хитра страшно. <laughs> Серйозно.
От і робіть висновки, знається він на жіночій психології чи ні.
Коли чоловік хитрий, це погано, а коли жінка, то це гарно.
Пам'ятаєте слова з пісні російського рокера Діброва про те, що ром і пепсі-кола – це те, що потрібно зірці рок-н-рола? Так от, рокеру з Тернополя Олегу Собчуку потрібно велосипедних прогулянок у Карпатах, неба, краси та інших поетичних втіх.
Карпати в мене тут просто і тут. Це мій другий дім, можна сказати. Це величезна культура. Я зараз написав пісню, про яку я говорив, «Сліпа краса», яка буде в третьому альбомі. Це саме... Я не люблю трактувати пісень, але от цю я буду трактувати з задоволенням. Тому що вона має в собі, внесе в собі ідею. Людина не побачить ніколи красу, якщо не захоче. Тому що якщо людина не бачить красу, то краса її теж не бачить.
Дім завжди чекає тебе поглядом у вікні. Рідні очі так жадають зустрічі з тобою. Подаруй світло, подаруй світло мені.
Як же ти вигадав цю назву? Кай.
Просто їхав в маршрутці, подивився в вікно та й вигадав. Все.
Якось дуже просто, не цікаво.
Не цікаво?
Ні.
Повірте, всі речі в нашому житті, взагалі щастя полягає в простих речах. Я рахую, що назва дуже суттєвої ролі не грає. Головне – це музика. От. Якщо музика подобається людям і вона йде від серця щиро, то це офігенно. <laughs> То це класно. Ой, Боже. <laughs>
Але тобі вкрай не хочеться знати, як мене звати.
Як мене звати? Як мене звати?
Я дуже люблю небо. Воно таке ж саме різне, як і люди. Воно буває ідеальним, чистим, недоторканим, ніжним, святим практично. А буває таким, що хоч бери під землю заривайся. Так само, як і люди. Ви їдете зі мною на репетуху, так?
Безумовно, так.
Да? Блін. Ну, тоді нам треба скоріше тут закінчувати.
Чого?
Чого? Бо тому що, щоб встигнути на репетуху.
А у котрій репетуха?
З першої.
О першій, так? Зараз 12:39. Ну ми встигаємо, ми ще п'ємо каву. Я так розумію, ти хвилюєшся, тому що це остання репетиція перед концертом.
Та я на годину запізнився, ви що, там мені голову відрубають. Репетиція то святе.
Ми зараз уважно подивимося.
Ну.
Ой, що це за катакомби?
Справжня репетиційна база знаходиться завжди в підвалі.
Ну, я вперше на такій репетиційній базі.
Ми туди йдемо.
Світські вечори так манять тебе, божевільно і постійно. Там усім жиє, там усі сім'я неодмінно.
Перш ніж попрощатися, хочу зізнатися вам, у мене не одразу склалася розмова з Олегом. Ну просто я справді не могла повірити, що він такий щирий. А потім відчула, сподіваюся, так само, як і ви, що він дійсно відвертий у своєму романтичному ставленні до кохання, до життя в цілому, до професії. Я люблю своїх героїв, я росту разом із ними. І це прекрасно. Це була програма «Обличчя». До зустрічі за тиждень.
Моя, моя, моя.